Отримала нові термокилимки у розмірі 1,80 м на 2. Килимочок двосторонній, це його перша сторона. Дуже яскравий, тут зображення різних тваринок та парк розваг. Гарне рельєфне покриття. Малюнок добре промальовано, килимочок дуже якісний. І зараз вам покажу його другу сторону. Так виглядає наш термокилимок з другої сторони. Дуже яскравий принт, дуже гарний. Тут є зображення різних пташок, також слоник тут є, різні квіточки, дерева. Дуже-дуже гарний він. Наші термокилимки не пропускають холод і вологу. Також вони дуже легко миються і мають гарне рельєфне покриття. І вони компактно складаються.